Беру за сто. Двісті. Сто пятьдесят. Двісті. Володя, тобі що? Уклон! Регулюй вартість поїздки в уклон. Добрий ранок. Ти що тут забув? Ну, я прийшов тебе запросити на свою, типу, поробочу паті. Mm -hmm. Ну, Сходимо в сауну, попаримося бухнем. Як ніяк останн тусу перед весіллям. Ти одружуєшся. Ну, звичайно, На галі. Це. Сестра од да? тій, mm Угу. -hmm. Навиджу сестру твоєї галі я… За що? Ну що, прийдеш, чи ні? Хто там ще буде? Карп'янка. Mm -hmm. Ну, він типу не може, тому тільки ти. Да не що? гуляємо! гуляю. Поповні! Сиди, сиди. Я зараз підійду. Ага. А. А. Ну. Чекаю. Привіт. Привіт, якщо що, я зараз дуже зайнята. Рослася. Треба вигадувати від маску, я попрощатись. Як попрощатись? А так. Я їду. Куди? Назад, в Київ. Працювати треба. Та й наче див'я тут всякого. Думаю, без мене тут всім буде краще. Так що радий був познайомитися. Коли перед тобою стоїть складний вибір, треба просто почекати. І тоді Всесвіт сам дасть відповідь на твоє питання. Ну тоді бажаю удачі. Це тобі. Це що? Ключові твої школи. Ну, тієї, що купив Ах. Пішов я. А, там до тебе ще телебачення приїде. Хочуть познімати про школу. Отже. Таке. Це теж Богдан домовився? Так. Так, це теж він. Хороший хлопець. Фермер. Удачі вам. А ти прийшов, а ти сумнівався. Я це то би ні, просто. Що? Та... Ну, просто я радий. Готовий відриватися повну? Я ж її так. Все заради неї. Думав, все вийде. Що у нас буде сім'я, я ж у неї з самої школи закохаю. Тримайся, тримайся. Все буде добре. Таке буває. Ти ще зустрінеш свою жінку. світі багато жінок. Ай, ти демон, <рик> Ти правий. Треба їй помститися. Е, <риклад> ні, я такого не казав. Казав. <риклад> Та не казав я <риклад> так! Казав! <риклад> ти мала? Готовий відриватися? Ні. Nee. Дівчине. галюся. я, походу, захворіла. Пардон. Пардон ковбасить мене. Капец. тридцять сім шість. Алі, вибач, я не зможу з вами сьогодні святкувати. Тебе теж ковбасить? Ні, а кого ковбасить? Мені треба дати інтерв'ю про школу місцевому каналу. Гадечка, вибудь, будь ласка, я не знала чесно. Та сама фігня. Знаєте що? Ви такі сестри егоїстичні. А, Чого? У мене сьогодні свято, а ви мене морозите. Ну, ну ми ж не спеціально. Може, на інший день перенесемо? Мені два-три дні і я буду як огуречка. Ну. То ви про розпис мій забули? У мене весілля за два дні, а завтра дощ. Тому, любі сестрички, ми зараз з вами збираємось і їдемо на наше дитяче місце Ми будемо святкувати мій дівич вечір. Окей? А інакше я на вас дуже сильно ображусь. <свист <Navy> <свист> <свист> Дівчатка, знайомтесь, це наш наречений Тарасік. Тарасік, знайомся. Ліза, Тарасік, Катерина. І вони дуже хочуть тебе привітати. <свист> Молодесенький такий. Ти що Вибач її, вона трошки странна. Що думає, то і каже. Ну, <свист> Добре. <свист> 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 Але дівчата, для мене хвилинка то замало. Дуже замало. Ой. Що це таке? Що? Хто це такі? Що вони тут роблять? Дивись. Ліза це мій подарунок тобі. А Катерина моя люта помста Оксані. Не треба ніяка ліза. А як же традиції? дитин? так стар Окса, ей. М? Ну, ти де? А, ні, дякую, Не зрозуміла. А чого це? Слухай, де ти взагалі літаєш? Та тут я тут. Просто зйомка Гальші і до Богдана, потім треба заскочити. Якщо тобі треба до Богдана заскочити, то півки ліжка просяку точно зайвими не будуть. Чи ти взагалі не впевнена, що тобі до Богдана треба, а не до Карпенка? Впевнена. Як ти й казала, Всесвіт вирішив, все за мене. Що сталося? Ти нічого. Карпенко сьогодні вранці поїхав додому, Богдан залишився тут. А значить, це і є моя доля. Mm -hmm. А чого ти тоді така сумна? Це ж так, як ти хотіла, навіть не треба обирати. Ну, давай вип'ємо за твого нового хлопця. Дай, ну, за твої стосунки, за мої, за. Давай, за наші стосунки. Не буду. Валь, а ти? Ні, можна мені водички? Бо мені щось страшно. Такі ви сестри, так? Добре. Тоді я сама. Дорога Галино, я бажаю тобі довгого і щасливого сімейного життя. І нехай твій маленький корабель кохання пливе по безмежних водах. Ви точно не будете? Валь, до чого? А, а, ти а. Чого Валь? А можна водички? Ти що, О, да може. Фу, слухайте, я напевно додому піду. Яке додому, їдемо до лікарні. Давай. А ні, яка лікарня? Слухай, сьогодні мій дівоч день, і я сама вирішую, що ми робимо. У нас наречений такий сімький, ти худесенький. Тому ще ще не привітали, от і сидить, кривиться. Ні, ні, не здається. Давай, Кать, бери його і в парілочку. Мені тут добре. Не добре, не добре. А ми тут поки Лізою поприбираємо. Ну що, пішли? Іди, іди. Катя така профі, вона зараз тебе так віддаре, що ти потім вже все життя будеш згадувати. Під Ні. Чому не одразу відправили кров здавати? У мене що якась хвороба смертельна, чи що? Блін, Якщо реально хвороба смертельна. Тоді я цей день запам'ятаю назавжди. На похорони прийдете? Ні. У мене весілля. А ти? І вона ні. Бо у мене? Висі. Вибач, Похорони відміняються. Ну що, Валентина, я вас вітаю. Все добре? Так, навіть краще, ніж добре. Я ж у вас по аналізам лотереї виграла. Ну, можна саме так і сказати. Вітаю вас, ви вагітна. Що гідна? У вас буде дитина. Вітаю. Я ми вдома. Не зрозумів. Що таке? Здається, я переплутав, випадково віддав Оксані ключі від нашої квартири. Це ключі від школи. Випадково. А може, ти підсвідомо хотів, щоб в неї були ключі саме від нашої квартири? Не думаю. Я реально переплутав. Ну, добре. Мені Оксана теж подобається. Серйозно. Що? Mm -hmm. mm? Сама в шоці. Ні, ну це ясно. Але ж нас цікавить інше питання. Хто, хто багато? Датко? Та хто, хто? Я не пам'ятаю. Їх Якщо багато було? Це що, тирошники, Це О, що що? Ну. Зой Костя! Ні. Валера. Та ну. Ви його не знаєте. Mm. Давай краще вип'ємо за твоє весілля. Так, тобі ми вже не наливаємо. Та, шо? та ну, у нас Ти весь день. Ну. Чуєш ти. Мала, ти тему не переводь. Мені чомусь здається, що ми всі його дуже добре знаємо. Добре. Але одній з вас це дуже не сподобається. Може, навіть дуже не дуже. І? І тобі не сподобається моя відповідь. Кажи вже. Ой, вибач, сестричка, я не хотіла. Точніше, я давно хотіла ще зі школи, але я не хотіла, щоб це ось так, коли ви разом. Ой, я не знаю, що робити. Це просто жесть. Це Богдан. Вибач, сестричко, тільки не злись на мене. Ти ж, ж знаєш, що я тебе дуже люблю. Будь ласка. А чого ти посміхаєшся? Тут це нервово просто. Валюша, я дякую тобі. Що? Я дякую тобі, що все так сталося. В смысле? Ти мене не вб'єш? Я дуже, я дуже рада. Це ж круто, що Богдан буде саме з тобою. Я тебе не розумію. Дівчата, я закохалася в іншого. О, Богдан! Що з тобою? Оксана, та я ліза, я знаю. Я кажу це через неї. За що вона так зі мною? Ну може давай я тобі хоч трошки попарю. Дякую. Але не треба мені так добре. Та чого ти такий зажатий? Та я не зажатий, я ж кажу мені добре. Ну я ж бачу. Що ти бачиш? То може ти думаєш, що я проти, то я не проти. Та-та-та не треба, ні. Та треба, треба, треба. Вибач, я не хотів, щоб так сталося. Катя? Ліза, і ти мені теж, вибач, я теж не хотів, щоб так сталося. Я був просто Що? Ну, це ми ще побачимо, хто це буде. Тітко нам берева. Ну що ти можеш дати дитині, окрім, окрім цього свого одягу. <рисвіт> я? А ти? Ну, <рисвіт> я вчистила. Я... я можу багато чи тим Ні, Я впевнена, що дитина вибере Одяг. Скажи, Валя. Валя, скажи, Поль, скажи що... їй. Скажи. Що дитина вибере? Скажи. А я не впевнена, що у мене є рідні сестри. Починати тут. Секундочку. Уважно, слухаю. Добрий день, Оксана Вікторівна. А це з телебачення. Ми десь за годинку будемо у вас. За біжу. мчусь, але все, хороше. Секунда, і я в кадрі. Що хате. Та я бачу. Вона просто розумієте, старша сеструха Галя. Вона знаєш, виходить. А молодша сестра Валя, вона ну, вона залетіла молодша сестра. Там так, трошки святково, але не переживає це все, буде просто прекрасно. Дякую за подробиці вашого життя, тільки ми приїхали поговорити про школу. Без питань. Як то кажуть? А от, без питань якраз не вийде. Поговоримо в класі. Mm. Як скажете? В класі? Ну це значить, значить в класі. Ой. Не виходить? Ключі просто не війну. Зараз. Така може є інша хім? Прекрасна думка. Ласка. <ріграє> О, ви що ви те вже знімаєте? Чекайте. Та... Що було? А. Алло! Дякую! Та, та ну, а інтерв'ю. Я люблю Оксану. А? Богдан. У світі є багато інших прекрасних дівчат. Правда? Стібешся? Та забудьте вже про ту Оксану. Не згадуй про неї все. Не згадувати? Взагалі, викинь її з голови. Не дзвони, не пиши, не згадуй. Все її не існує. Тупо ігнор. О, тупо ігнор. І все буде прекрасно. Дякую, Тарасі. Ти прав. Ти правий, я мушу з нею поговорити. Е, бо ти, ти взагалі чув, що я сказав, ні. Ні? Ігнор. Ігнор. Богат... Ти? ти ж поїхав. Та я переплутав Ключи від школи зі своїми ключами від дому. Випадково. Цікаво. А ти як тут? Залізла через вікно. Ти що п'яна? Дорожки. А що за свято? Свято у нас Валя стане мамою. Ніфіга собі. Це у вас то життя вирує. А знаєш від кого? Від кого? Від Богдана. да. Оце поворот. Mm? Ти кому так набухалося? І ні. І так. Я дуже рада що все так сталося. сталось. Тоді... Я теж. ще я дуже Рада, что я чесно випадково? Забудь. А мені не здається. Я точно знаю. Де да, Оксана? Мені треба з нею терміново поговорити. А мені треба з тобою поговорити. Добре, але давай потім. Оксана! Бочка, я вагітна. Ржачний прикол. Але давай потім поприколюємось, добре? Бочка, я серйозно вагітна. Шо? І то, що я буду мамою, а ти татом. Ну що, поговоримо? Ви не здається, що стіни кого на пофарбовані. Сталі в тріщинах. То пофарбуєш зашпаклюй. Я жартую. А я ні. Я втомився тут все на собі тягнути. Ти хотів сказати, Богдан автомикся на собі затягнути? Так. Так само він. <плес> Step you take.